Сто раз розповідав і ще раз буду розповідати. Дивіться, я розумію, можливо, це в певній мірі зручніше, але є два варіанти, як можна ставити кабель. Верніше, не як можна, а як люди ставлять кабель. Це стосується ген другого Starlink, ось такого. Перший варіант це ось такий. Ви вставляєте кабель спочатку сюди і далі ви вже вставляєте саму підніжку. Кабель у нас зовні. Скажу заздалегідь, це правильний варіант. Так SpaceX сам рекомендує робити. Все, з цим ми розібралися. Є другий варіант, як роблять люди. Просувають кабель, ну я вимощу цей кабель, просувають його через ножку, тобто це все заходить ось сюди і зверху, ну, бачите, не вийшло у мене з першого разу, і зверху надівають ось так. Тобто, що в нас відбувається? В цьому місці перегинається кабель. Якщо ви часто його знімаєте, ставите, знімаєте, ставите, він перегинається. Що і відбулося в нас, в принципі, із цим кабелем. Тому цей конектор відрізаний. Ми взяли новий конектор, його поставили на герметичну муфту, все супер, все добре. Дивіться, візуально він не пошкоджений. Ну, тобто, що ви можете сказати? Нормальний кабель та і все, в чомусь проблема. Але людина звернулася, він не працює, щось треба робити. Розібрали. Виявляється, що тут він саме був перегнутий через те, що він ставиться саме так. Я розумію, можливо, певною мірою для когось це зручно, можливо, ви кажете, що він там не пошкодиться так кабель, тобто від певних, ну от як тут в ногу прилетіло чи щось тому подібне. Але все ж таки, такий варіант не є вірним і через це він перегибається, він не зовсім буде коректно у вас працювати. Тому, ну, кому як краще, так і робіть, але правильний варіант той, що я показав з самого початку.